Цього закону. І ось приклад. У селі дорога не ремонтувалася з дві тисячі п'ятого року. Хоча бюджет розвитку громади зростав щороку. Якщо ви знаєте, що є проблема дороги, то як вони працюють? Оці обрані представники влади. Вони розповідають тільки про якусь одну дорогу, що її треба ремонтувати або що з нею робити. Але вони не бачать, що існує у місті, наприклад, або у селі інші дороги, яким також треба приділити увагу. А для цього що треба зробити? Для цього потрібно, щоб була розроблена комплексна програма по всім дорогам, щоб це все робилось як єдина система і були вирішені всі питання доріг. Не одну дорогу десь шукати, десь хтось сказав, і вони будуть розповідати про виділення коштів, а бачити оцю проблему в межах всієї громади. Якщо дорога, то, то це всі дороги. Але вони цього не сприймають, вони навіть і не задаються цим питанням. Ось чому, якщо ми кажемо про дороги, існує ця проблема дороги. Бо вони проблематику не розуміють. Вони не бачать оцю всю систему, оцю, оцей весь контроль, який має бути зроблений відповідно по всім дорогам. А це комплексна програма в межах громади. Для того, щоб було вирішено це питання раз та назавжди. А не так, одна дорога, потім інша, потім третя і таке інше. І так по колу вони ходять. І в результаті проблема залишається. Це такий простий приклад. Невиконання делегованих повноважень плюс відсутність контролю. Бо там наголошені делеговані повноваження в главі другій. Згідно статті одинадцятої даного закону, виконавчі органи рад, мається на увазі відділ управління департаменту, є підконтрольними і підзвітними відповідним радам, мається на увазі це сільська, селищна, міська рада. А, а з питань здійснення делегованих їм повноважень, органи виконавчої влади також підконтрольними відповідним органам виконавчої влади. Тобто має бути, має бути здійснений контроль з боку органів виконавчої влади у вигляді обласних адміністрацій, райдержадміністрацій, відповідно, це представники уряду, по виконанню делегованих повноважень. Вони мають контролювати ці повноваження.